Розправу над людьми просто посеред села влаштували троє єгерів на Черкащині. В селі Хвилівка на очах у селян дужі і, як згодом з'ясувалося, абсолютно тверезі чоловіки нещадно побили двох місцевих жителів. Нелюдську жорстокість спровокував жест одного з потерпілих. Той показав водієві джипа, що мчав селом, на знак обмеження швидкості. Подробиці знає Олена Шворак.
Того дня пан Іван з онуком йшли до центру Хвилівки. Каже, джип на шаленій швидкості вискочив перед ними зненацька.
Пре джип якийсь. Я руку таку підняв, йому показую чотири пальці, що, мол, куди ж ти преш, 40 км в час должен їхати, а ти преш 140. Він проїхав, здає назад, підійшов до мене і давай бити мене. Я впав, потеряв сознання.
На крики по допомогу прибіг сват пана Івана. Каже, чоловіки побили і його.
Я до водителя и начали, в общем, я его не успел ухватить, выскакивая, и начинают они меня колотить. По голове били меня, ну, как на ринге.
За лічені хвилини на галас збіглися селяни. Побачивши, що людей багато, чоловіки на джипі одразу втекли.
Він стоїть біля своєї машини, вже збирається сідати в машину і ще погрожує цим людям, які лежать побиті в крові, а він ще їм погрожує.
Обох побитих з численними травмами і забоями відвезли у лікарню, а їхньому онуку знадобилася допомога психотерапевта.
Навіть боюся в це село приїжджати. Я папі задавав питання, чому моя собака не вкусила бандитів, які убивали моїх дідушок.
Нападників правоохоронці затримали вже за кілька годин. З'ясувалося, це єгері місцевого лісництва.
Ці хулігани наразі затримані і знаходяться під арештом. Порушено кримінальну справу за статтею 296 Карного кодексу України «Хуліганство».
Правоохоронці кажуть, своєї провини затримані не визнають, стверджують, що їм самим довелося захищатися від селян.
Я хотів захистити від хуліганів свого директора.
Але їхня версія про те, як на джип напали двоє дідусів, дитина і цуценя, непереконлива, кажуть правоохоронці. Скільки часу затримані пробудуть за ґратами, поки що невідомо. Олена Шворак, Роман Хруніч, Черкащина, ТСН 1+1.